Було на чемпіонат світу міжконтинентальне. Тут були команди з Океанії. Це Нова Каледонія, з Африки, ДР Конго, з Північної Америці, це Ямайка, з Південної Америки, це Болівія, з Азії Сурінам і Ірак. Сіяними командами були ДР Конго та Ірак. Вони проходять одразу до фіналу, а півфінали розіграють Нова Каледонія та Ямайка. Тут явно фаворити Ямайка, Нова Каледонія <laughs> це дуже маленька країна. Сурінам також не є фаворитом в парі Болівія-Сурінам. Це також новий колектив, але ці шість команд будуть грати вже в Мексиці. Це такий, ну, маленький чемпіонат світу ну, буде за ну, потрапляння на великий чемпіонат світу.